І от якраз далі повертаємося до теми форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий» і а, про нього більш детально. Нагадаю, що він триває в Києві за участі військово-політичного керівництва. І от ключовими темами цих дискусій є війна, розвиток оборонно-промислового комплексу, економія, геополітичні відносини та відбудова нашої держави. І у заході вже встигли виступити низка посадовців. Так, за словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, дев'яносто відсотків усіх дронів, що Україна використовує на полі бою, це вітчизняного виробництва. Окрім того, він зазначив, що цього року наша країна виробить більше мільйона еф пі ві-дронів, а також розвідувальних та далекобійних безпілотників, наземних платформ та РЕБ. Давайте почуємо.
Швидкість і реакція, вона є вкрай важлива для того, щоб асиметрично перемагати на полі бою. Тому що у нас ніколи не буде стільки людей, скільки є у Російської Федерації. Але у нас є триста тисяч інженерів, у нас вже є двісті компаній, які виробляють тільки Б П Л А, а в кожній сфері, і наземних дронах, і в РЕБі ці компанії з'являються майже щодня. І тому це наша перевага.
План на дві тисячі двадцять четвертий рік вже є, він потужний та сильний, але публічно його не розголошують. Про це заявив міністр оборони нашої держави Рустем Умєров. І він також висловив впевненість у тому, що заплановані дії дадуть свої плоди. Окрім того, за словами Умєрова, відомство координує роботу із спорудження фортифікацій. І от на сьогодні вдалося обладнати більше ніж кілька тисяч опорних пунктів та вогневих позицій.
Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб зробити прорив. План двадцять двадцять чотири вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але дасть результати двадцять четвертому року. Тому ми працюємо разом зі всіма складовими сил безпеки і оборони, вдячний кожному і кожній, для того, щоб досягти мети.
Ну і в Україні з'явилася зброя, що вразила ворожу ціль на відстані семисот кілометрів. Про це наголосив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Він також зазначив, що торік оборонна промисловість зросла вшестеро. І окрім того, за словами Камишина, удари по стратегічних об'єктах всередині країни-агресорки були завдані дронами українського виробництва. Ну і до того ж Україна почала виготовляти гібридне П П О, а також з партнерами вже збирає Б М П та гаубиці сто п'ятого калібру.